Вітаю вас! Я ще пам'ятаю ті часи, коли у нас розмови про дефолт визивали паніку зразу. Боже, скільки було коментарів, обговорення, все, дефолт, буде, не буде, обвалиться. Пам'ятаю. А тепер, можливо, з вас хтось звернув увагу, а можливо, навіть не звернув. У нас за перший квартал, ну, даже, за перший квартал 2025 року зріс державний борг. Доволі так різко зріс. І деякі такі псевдоекономісти почали розганяти: все, борг ужасний, дефолт, хана! <laughs> Я думаю, ви, напевно, навіть не звернули увагу. <laughs> Мене Труха просив зробити таку пасквіль, типа, ну, треба, ну, я не захотів. Там хватає кому це робити. Саме цікаво, що у нас дійсно 30 травня відбувся дефолт. Да, серйозно. А де ж крик? Де ж обвал гривні? <laughs> От як помінялося. Все. Роблю відео для членів клубу економічної мудрості. Ну, по-перше, про цей дефолт пару слів скажу. І про наш борг. Державний, внутрішній, зовнішній. Покажу таблички і все інше. Тому що це дійсно цікаво. От така от ситуація. Ну а поки ви ще, так сказати, думаєте ставати, не ставати членами клубу економічної мудрості, для вас відео нема. <laughs> Але дякую за увагу.